Обстріляна Одеса, знову три района, і знову гуде тривога. Ну, не пересмикаючи вони. Все у них, от як у дебілів, все по плану: вбити, змародьорити, зґвалтувати. На протязі всієї повномасштабної війни, да, ми неодноразово чули і вивчили назви тих клятих населених пунктів в країні Велика Купа Гною, де з аеродромів злітають літаки нас бомбити. Ви знаєте, от одна назва, вона зачепила, і я зрозуміла, що прах українських чумаків вже, я не знаю, разів двісті мільйонів перевернулися в той землі, коли руські пішли війною на українців, і коли взнали, що з російської землі обстрілюються українці. Чому я згадала чумаків? Зараз розповім. Бачите, який гарний герб. Воли українські, чан, сіль чумацька, жовто-блакитний колір. Це герб міста Енгельса. Щоб тут аеродром був проклятий до сьомого коліна, хто там його обслужує. Це з Енгельса летять на нас ракети, щоб знищити наші міста, нас самих, нашу культуру, звички, традиції, уклад. Тому чумацький прах перевертається? А тому, що цей клятий Енгельс, це місто заснували українські чумаки з полтавських, харківських країв. Да, це українці. тисяча сімсот сорок сьомий рік вони заснували Покровську Слободу, так це місто називалося, для себе, для зручності, щоб працювати. Подивіться, а це прапор цього міста. Нічого не нагадує? Ну, кольори, кольори. Так, Німеччина. Тут і німці мешкали в мирі, злагоди, з- біля з українцями. Ну, як в Одесі. У нас же в Одесі теж українці, та, е, малороси. І німці ж також були. Ай, чому Слобода Покровська називається? Тому що чумаки, казаки віруючі були, віруючі по-справжньому, без цих от російських скреп. Вони побудували церкву Покрови Святої Богородиці, яку вважають захисницею козаків, українців. Нагадаю, у нас же з вами восені є свято Покрова. І там і Покрова, і свято українського козацтва, і водночас визначають е, День е, захисників і захисниць України, День українського козацтва і День створення Української повстанчої армії УПА. Не повірите, але десь на картах тих старовинних в давнину це писалося іншими Казакштадт, козаче місто.
Тут з озера Ельтон добували сіль, сіль, але руські коні і працівники не витримували важкої праці. І тоді тут з'явилися працьовиті українці зі своїми волами. Воли витримають усе, так же, як і українці. Українці селилися тут родинами і а, керували їм атаман. Все, як було, який уклад в Україні. Мене давно дивиться, знає, знає, що я продвигаю свою теорію, що все в країні велика купа гною, все, що гарне там є, то від українців. А от всього, чого торкається рука жуків-гнойовиків, перетворюється в лайно. Говномідаси такі, знаєте, мать вашу. Вони руйнують Україну, намагаються зруйнувати Одесу, бо це сенс їхнього життя. Самі не живуть і нікому не дамо. Колись в країні велика купа гною, щось руйнується, розвалюється, вони не можуть це підняти, розбудувати, відновити. А ми можемо. Ми як ті мурахи. Набігли, зробили все до нормального. Ви знаєте, я не знаю, так співпало, але вчора я в Київському районі міста Одеси показувала гостям нашого міста комплекс Тірас, де ракета людей в двадцять другому році вбила. Пам'ятаєте родину Голода? Ну, в хату аж влетіла в квартиру. Все зроблено, все чистенько. І люди питають, а де, а куди? А у мене лише світлини, спогади і біль. І серце каже, війна триває, а ми тримаємось.